Приветствую.
Вітаю вас.
Это что у вас сзади?
Портрет Героя України.
Он просто, ну, не полностью показан, не видно.
Ні, ну камера так стоїть, що більше ж на мене. Ви ж не на портрет прийшли дивитись. Зі мною порозмовляти, правда?
А я смотрю, вы на чистом украинском, да, разговариваете?
Так, ну я ж українець з України.
Не, ну я тоже украинец, но так получилось, то, что 10 лет я прожил в России, поэтому я на чистом русском, а украинский, ну, на чистом толком не знаю.
Ну що ж зробиш? І таке буває, таке буває. А де ви на Росії зараз?
Ну, мы на Дальний Восток уехали, когда мне 10 лет было. Когда началась война, мне было 18 лет, мы переехали обратно. То есть, ну, я уже на чистом русском разговаривал.
Ні, чекайте, щось я не зрозумів. В якому році ви переїхали на Росію?
Ну, когда война началась, у меня дед, бабушка, мама и
В 14-му році ви переїхали?
сейчас я скажу, в 15, по-моему, году.
В 15-му році переїхали на Дальній Восток?
Когда вся суета начала, да, по-моему, когда вся суета вот эта начиналась, мы туда переехали.
Цікаво. А в Україні, якщо не секрет, де ви жили? В якому місті?
В Киеве всю дорогу, в принципе. Ну, пока что по съемным квартирам. Ну, в данный момент я нахожусь в съемной квартире под ремонтом, которая.
В Києві жили весь час, так? Ні, я питаю, де в Україні, де ви в Україні жили?
Родители живут. Ну да, но в Киеве,
В Києві жили? Прекрасно, прекрасне місто.
да.
А в якому районі, якщо не секрет?
Если бы я еще запомнил, тут, блядь, мне очень сложно, знаешь, запоминать украинский язык, эти адреса.
Я питаю, в якому районі Києва ти жив?
Мы жили, блядь, сейчас я скажу, как же он назывался?
Напевно, центральний.
Не Ленинский. Ленинский у нас был здесь. А, блядь, на К как-то.
Та ну та, що сказати, та і в Києві ти не був, да?
Мне и так, блядь, чё На К как-то назывался, где-то центральный район, на К.
<clears throat>
Скажи мне, я скажу.
Ну, я не знаю, в Києві районів на Ки.
Не вспомню. Ну, жили, короче, в пятиэтажке недалеко от площади.
Від якої?
А?
Від якої площаді? Як Майдан називався?
Ну, короче, я, видишь, я в эту делюгу вообще особо не лезу.
Та ладно, скажи так, збрехав трошки, не подумав, та й зараз не знаєш, як викрутитись. Ну, буває.
Да мне вообще, если честно, на эту войну, на всё это говно.
Та ж да, та ніколи ти і в Києві не був, та і в Україні ти не був. Ех. А для чого брешеш, я от не знаю. Сказав би правду зразу ж.
Да, странные вы, конечно, ребята. В Украине ни разу не был. Ваши людей защищал.
Ну то ж так.
<chuckles>
Ти захищав? Ти захищав? Кого ти тут захищало? Що ти мені показуєш?
Видишь шрам на голове? Шрам видишь на голове?
Ну і що?
Ну, ваши.
Так а чого ти до України приліз? Сидів би в себе там на Дальньому Востокі. Хто тебе не чіпав би? Чого ти припхався до України?
А у нас здесь, знаешь, как-то особо выбора нет. Либо 5 лет тюрьмы, либо, 2 года войны.
Ага. Тобто треба йти людей в іншу країну, да?
Другого выбора не имеется. Да, да у нас здесь выбора не давали.
Ну таки
Мобилизация пошла, и все, и пизда им там.
мало тобі прилетіло, значить.
Это, походу, вам мало
Треба було, щоб тобі руки, ноги.
<unintelligible>
І на тому було б тобі добре. Щоб
В рот.
блін, і на тому все. Вітаю вас.
Мгм. Как ваша справа? Як ваша справа?
Дякуючи Збройним силам України, все гаразд. Тримаємось.
Интересно. А що це таке у вас на фоне?
Ну, а звідки ви?
М?
Ви звідки? Ну, я зрозумів ваше запитання, я питаю, звідки ви?
Да, Харків?
Ви з Харкова.
Харьков.
Та нічого собі, слухайте, рідне моє місто. Ви з якого району?
Я с центрального, с Централа.
З якого центрального?
Пушкина.
Прикинь, нема такого району.
Центральная улица.
<laughs> Прикинь. Що ж ти так не підготувався?
Что? По-русски-то разговаривай, я всю жизнь на русском разговариваю.
Що ж ти так не підготувалися, на щастя? Перед тим, як ти представляєшся, з якого ти міста, треба трошки вивчити. Хоча б декілька районів, назв вулиць. А так, знаєш, виходити не вийшло. Контент не получився, скажімо так.
А ти сам звідки будеш?
Контент не вийшов.
Не вышел?
Біда. А ти звідки будеш?
Та ж біда. Коли ми встигли перейти на ти?
Почему нет?
А чому так?
Як вам не соромно, гарний хлопчик?
Що ви вкладаєте в це поняття? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Ух ти.
Здорово.
Привіт.
Город Донецк, вы откуда?
Це Донецьк, Ростовська область?
Донецк, Донецкая Народная Республика.
А що таке Донецька Народна Республіка? Вперше чую.
Субъект Российской Федерации.
Вперше чую. Звідки вона там взялась?
Дальше? Ну, я всегда говорю то, что портрет Бандеры — это просто уже диагноз. Если
Звідки вона взялась?
видишь на фоне Бандеру, значит, у человека мозгов нет.
Мгм. Звідки вона взялась? В складі Російської Федерації.
Кто?
Ну, якась невідома республіка.
В смысле откуда?
Ну, звідки вона взялась?
Был проведен референдум 22 октября 2022 года, по результатам которого подавляющим числом голосов в составе 96% населения,
Так. Цікаво. Хорошо, хорошо, я тебе почув. Скажи, будь ласка, а референдум був законний?
конечно,
Да. А можеш назвати, у відповідності до якого закону проводився референдум?
по международному праву, право на самоопределение народов,
Якому міжнародному праву? Ні. Ти ж сказав, якщо він вступив, якимось чином попало до Російської Федерації, відповідності до якого закону проводився референдум?
по законам Донецкой Народной Республики и Российской Федерации.
Назви мені, будь ласка, цей закон.
Ну, ты можешь прочитать, ты же за компьютером сидишь.
Ні, не можеш. Ти скажеш, що він був законний. Будь ласка, назви.
Можешь, можешь. Я ж не говорю, что я юрист, и я прям все наизусть знаю.
Ну, а хто ж ти тоді получається? Ти тоді получаєшся ретранслятор пропаганди, от і все.
М? Нет?
Так, саме так.
Я вот сейчас нахожусь в Донецке, я общаюсь с людьми.
Ні, те, що ти зараз знаходишся в Донецьку, можливо, я тобі і повірю, що ти знаходишся в Донецьку, але в складі окупаційних військ.
Ну,
Росія ж окупант, окупація.
что такое оккупация? Оккупация что такое?
Ти не знаєш?
Да. Я-то знаю, вопрос, знаешь ли ты?
Не знаєш, що таке? Знаєш? Дай мені визначення, що таке окупація.
Да. Нет, я-то знаю, я хочу, чтобы от тебя услышать.
Ну, якщо ти знаєш, дай мені визначення, що таке окупація.
И как ты термин оккупация вообще здесь применил?
Давай прочитаємо, звернемося, ти кажеш, до міжнародного права, да.
Давай, давай, давай.
Давай.
Давай, прочитаем, что такое оккупация, давай.
Да. Що таке окупація? Да. Окупація це Це зайняття збройними силами однієї частини держави або всієї території іншої держави без отримання суверенних прав на неї.
Давай.
Зрозумів? Суверенні права хтось передавав?
То есть
Ні.
занятие чужой территории.
Тобто ви зайняли чужу територію, територію України.
Подожди, подожди, да.
Саме так.
Последняя фраза какая была?
Без передачі, без передачі,
Без претензий на суверенитет. Вот именно, вот именно, вот именно.
без отримання суверенних прав на неї.
То есть это временный эффект.
Хто вам передав
То есть это временный эффект.
суверенні права? Ніхто.
Какие суверенные права? Донецкой Народной Республики?
Такого нема Донецької Народної Республіки.
Кто вам сказал, что такого нема?
Добре, давай відкриємо політичну мапу світу.
М?
Подивимось, покажеш мені зараз?
А, подожди,
На що подивитись?
подожди, подожди. С какого вообще дончан должно волновать чье-то мнение?
На що подивитись? Що, звісно, має бути. Звісно, має хвилювати. Ти ж тільки що казав про міжнародне право.
По-русски говори.
От я тобі і кажу.
Если ты хочешь со мной говорить, говори на международном русском языке.
<clears throat> От я тобі і кажу про міжнародне право тобі кажу.
Так, говори со мной на международном русском языке.
Ми зараз
Я половину слов, которые ты говоришь, я не понимаю.
дали визначення, що таке окупація. Ми знали, що да, суверенні права ніхто не передавав.
Ну,
Тобто, що це значить? Це захоплення частини території нашої держави Російською Федерацією.
еще раз. Оккупация, оккупация.
Це зрозуміло.
Это силовой захват территории без намерений их присоединить.
Ну, правильно. Ні. Ми тільки що прочитали, що таке окупація.
Да, да.
Ми прочитали міжнародний термін.
Да я не знаю, что ты там прочитал, я половину твоих слов не понимаю.
Ну, я що ж зроблю? Іди вчись, чукча.
Ты если хочешь со мной общаться, я тебе говорю, если хочешь со мной общаться, говори на международном языке, на русском.
Іди вчись. Іди вчись, чебурек. Do you speak English?
Русский язык международный, и ты его прекрасно знаешь.
Та ти що? А з чого ти взяв, що він міжнародний язик русский?
Да. Кто, русский?
Так.
А давай проверим.
Давай перевіримо.
Это давай, набирай международные языки, давай.
Давай перевіримо. Ні, відкриваєш ти. Ти мені хочеш щось довести.
Давай, давай. Есть шесть международных языков, признанных всем миром.
Ти мені хочеш. На який документ ти опираєшся?
Давай, давай, открывай.
Ні, не давай відкривай.
Устав ООН.
Ти мені зараз скажеш документ, номер і дату документа і відкривай, будемо читати.
Устав, Устав ООН. Устав ООН. Открываешь и читаешь.
Відкриваємо і читаємо. Що там?
Раздел «Международные языки».
Давай, дослівно мені. Дослівно мені відкривай, читай, питань нема.
Еще раз тебе повторяю, ты со мной говори либо по-русски, либо я тебя переключаю, потому что я половину слов твоих не понимаю.
Ні, тобі відмовлено. Я тебе не затримую. Двохсотік, хто би тебе затримував? Може, ти курсом руського воєнного корабля?
<laughs>
<laughs>
Да, со Львова-то виднее, как говорится.
Да.
Ну ничего, поговорим лет через 5.
Да, звісно, поговорим, поговорим, да. Помінем тебе, знаєш, коли будемо відспівувати.
Поговорим лет через 5, давай.
Ну, что там, Бендера твой еще
Ну.
не эксгумировали поляки?
Для чого?
Как? Они что-то ж там Волынскую хотят реанимировать, там это.
Реанімірувати Волинську хочуть. Ти хоч терміни, слухай, підбирай правильно.
Ну, процесс реанимировать, там все восстановить, что там произошло.
Реанімірувати, да.
Да, <laughs> вот, вы там за Польшу, поляк.
Саме так, реанімація. Ай. Ой.
У тебя жена, кстати, не в Польше?
Ой. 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 А ти часом не з Польщі, ні?
Ой, ай. <laughs> Слышь, <laughs> так где у тебя жена?
Ой, ну що ти вже так підгоріло? А ти де знаходишся?
Да, підгоріла, підпалила, підманула, підвела.
А ти де знаходишся, старий?
<laughs> Я в Донецке нахожусь.
В Донецьку, в окупації. Ну, буває.
Да.
Що ж. Будем звільняти. Як там водичка?
Кого ты звільнишь, ты?
Водичку дали сьогодні?
Ты там говно только можешь, от говна со штанов можешь звільниться, а не <laughs> это.
Водичку дали?
Сколько ты городов звільнил, а?
Водичку дали?
Далы, далы.
Покажи, будь ласка, яка там вона, як тече гарно.
Слышишь? А у меня еще
Я просто. Я за тебе потішусь.
корова, да, вот сегодня.
Давай, покажи.
Можешь себе праздник объявить.
Ну невже води нема, слухай, не може бути, не повірю. Щоб прийшов русский мир і нема води. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.